Любі мої сонечка, наступне наше заняття з вами художньо-продуктивна діяльність малювання. Тема нашого заняття – кошик з колосками. Добрий день, шановні діти! Вправо, вліво поверніться, один одному всміхніться, а дню ясному вклоніться. Діти, скажіть мені, будь ласка, що я тримаю в руках? Так, це шматочок хліба. А який він? Давайте з вами пограємо мовленеву вправу. Хліб який? Хліб запашний, так, ароматний, смачний, пухкий, білий. Молодці, малята!
Граємо з вами дидактичну гру, що спочатку, а що потім. Спочатку зернинку саджають в землю. Саджають спеціальними машинами-сівалками. Потім виростають ось такі колоски. Колоски збирають машини, комбайни. Відвозять зерно на вітряк. Там зерно перемелюють на борошно. Із борошна замішують тісто. Із тіста на хлібзаводі випікають хліб. Все, хліб готовий до споживання.
Ви зробили правильну послідовність дій, малята. Скажіть мені, будь ласка, для того, щоб отримати хліб, що ви спочатку обрали? Так, колоски. Ось погляньте на них, які вони красиві. Сьогодні ми з вами будемо малювати нетрадиційним методом малювання, робити відбитки сірниковою коробочкою та штампувати ватною паличкою. Перед роботою я пропоную вам відпочити трішки. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Беру, беру папку, кладу на лопатку, шусть у піч, шусть у піч. Давайте з вами пограємо в ще одну мовленеву гру «Колосок тримай, хлібний виріб називай». Хліб, булочка, рогалик, бублик,
Печиво. Молодці, малята! Для роботи нам з вами знадобиться аркуш паперу, на якому вже намальований кошик, стаканчик з водичкою, фарба коричневого кольору, фарба жовтого кольору, два різних пензлики, тонший і товщий, сірникова коробка та ватна паличка. Ну що ж, до роботи? Спочатку нам знадобиться сірникова коробочка. Беремо сірникову коробочку, вмикаємо фарбу коричневого кольору та робимо відбитки. Ось так, малята. І потрібно заповнити нашу корзинку. Ось погляньте, яка корзина з відбитків сірникової коробки у нас вийшла. Тепер починаємо малювати колоски. Для цього нам потрібний пензлик. Спочатку пензлик макаємо в водичку, потім ніжно погладжуємо жовту фарбу та починаємо малювати стебло наших колосків. Ось, від краю корзинки. Потім починаємо робити відбитки ватною паличкою. Для цього ми беремо ватну паличку, макаємо її в жовту фарбу та відбиваємо на стеблі нашого колоска зернятка з однієї та іншої сторони. Ось так. Притискаємо. Ось, дітки, погляньте, ось такі колосочки у мене вийшли. Але скажіть мені, чи закінчена наша робота? Ні, не закінчена. Коли ми розглядали уважно колосок, що в нього ще є? Так, мої розумники, в нього є вусики. Ось подивіться. Зараз ми їх теж домалюємо, а ще намалюємо на наших стебельцях колосочків листочки. Для цього нам потрібний тонший пензлик. Беремо пензлик, макаємо теж його в водичку та ніжно погладжуємо жовту фарбу. І на кожному колосочку домальовуємо тоненькі вусики, це такі лінії. Ось так. З однієї також та з іншої сторони. Працюємо. На стеблах наших колосків ми намалюємо листочки. Це ось такі зігнуті Лінії з однієї також та з другої сторони. Ну що, мої художники, ось така красива картина, корзина з колосками у нас з вами вийшла. Скажіть мені, будь ласка, чи можна з одного колоска приготувати хліб? Ні. А з великою кількістю, яка у нас знаходиться в корзині? Так, добре, я чекаю на ваші роботи з нетерпінням. До нових зустрічей!